Не стреляла, да? Сейчас. Штора стреляла. Резинка вообще не на месте. Уплотнительная. Потолок делался. Стеля тут не заправлена, є зауваження, подивимось зараз. Так, поїхали. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо ось такий скотч зматувала. Безпека у нас тут трохи спрацьовувала. Якісь нитки ось тут розпушені. Вон вони торчать, стирчать. Бічна стійка. Знову ж таки, ну зараз поправлю, може то я знімав. Та ні, це не я знімав, воно вже тут не сходиться. Ми бачимо стійка зі стелею. Тут вона трохи підігнута. Все це діло тут знімалося, тому що що? І це що? Це трохи тальк спрацьованої подушки безпеки. До кінця все це не прилягає, теж зацепи. Сліди розбору присутні. Кермо. Саме цікаве. Дивимось на цей значок. По-перше, позиціонування. Ось тут ніготь не пролазить, ось тут пролазить. Ладно, можна сказати, BMW так лаганув. А де ось тут таке блакитне обрамлення по краю на електриці? Подушка робилась. Вона пофарбована, по кольору видно.